Таргани, сморід, собачий гавкіт та стелі, що протікають. Від цього потерпають мешканці п'ятиповерхівки на вулиці Зеленко у Сумах. Кажуть, що власниця однієї з квартир влаштувала вдома звалище і утримує тварин, яким не може забезпечити умови проживання.
Надо було, щоб зняли санстанція повні у вас понасипано.
Ольга Гриценко живе в цьому будинку сім років, мешкає на першому поверсі. З квартири над нею, каже, постійно йде сморід, чути собачий гавкіт, хоча жодного разу не бачила, щоб собаку звідти вигулювали. А тепер ще й заливають.
У мене на потолку в кухні два п'ятна. Одне, яке вже зароблене строїтелями, а друге, яке появилося два місяці тому, і видно на ньому, що воно не зменшується, постійно збільшується, збільшується. Це газовий стояк. Водопровід знаходиться у півтора метра від цього вугла. Я зразу здивувалася, що це таке, думала, може вона там каструлю якусь перелила. Але воно збільшувалось і збільшувалось кожного дня. Я визвала патруль і на фото, яке вони зняли і яке я побачила, це коти облюбували місце, де вони справляють свою нужду. Шість котів.
Поліція приїздила, каже жінка, першого жовтня. Ці фото і відео зняті під час перевірки.
Вона ходить на, на сміттєзвалище, носить у квартиру всякий непотріб, а відповідно у будинку завелися величезні колонії тараканів, які ми не можемо ніяким чином ні вивезти, ні потравити. Ми страждаємо від цього, страшенний сморід, особливо вліт. Влітку. У нас постійно відкриті вікна квартирки. Міліція в нас патруль вже тут поселилися, вони ходять постійно, і відео знімали, і фото робили. Ми зверталися до міської громади у кучу департаментів, от отримували відписки, але ніхто нам не допомагає. Я її пропонувала сама особисто за свій кошт найняти клінінгову компанію, найняти е, санстанцію, щоб зробили санацію, таракани, блохи, миші. Ну, що нам ще треба, щоб було? Я б пропонувала, що, щоб її котів і собак помістили в притулок. Ну, вся, вона не йде на контакт.
Сусіди підтверджують, в під'їзді нічим дихати, комах неможливо позбавитися, сусідка спілкуватися відмовляється.
Воздух, як вона виходить з ква- з квартири, воно ж тягне на третій, на четвертий етаж.
Да, мы живем как раз на
На етажах дихати нічим. Годів три, три назад комісію визивали, були з усіх інстанцій, і, і з горисполкома, і з этого зайшли, і міліція зайшли до неї в квартиру, е, бачили там, що воно творилося, ну нічого так вони, що подивилися. Міліціонер спрашує, каже, а що це у вас е, на, на полу? А вона каже, це, це моє лічення. Ну, так от. е, А? На полу, ну, Нет, какашки собачьи. Какашки собачьи, вот такие горы. Э, Пол проезженный.
Я живу здесь уже более тридцати лет, и все это время периодически в ней дополнялись животные. Ванизм был всегда. Все эти тридцать три года даже. Проблема одна э, – ванизм. Ванизм невозможно. Лаяние собак.
Ми спробували поспілкуватися з жінкою, яка мешкає у цій квартирі, але ніхто не відчинив. Управитель будинку дванадцять по Зеленко товариство «Сумитехнобудсервіс». Його директор Сергій Хрупа сказав, якщо не вдається вирішити питання по-сусідськи, доведеться звертатися до суду.
Я, як управитель багатоквартирного будинку, е, максимум, що мо- можу зробити, це надати припис е, тим людям, які е, розводять цих котів і создають цю антисанітарію. Згідно закону про житлово-комунальні послуги, я маю право безперервно, мені мають надати доступ до, ну, квартири, до внутрішньобудинкових мереж. А тут така ситуація, я навіть не знаю, ну, ми не, не маю там повноважень перевіряти. Раджу сусідам, співвласникам будинку, да, е, под- подати позов до суду з приводу того, що е, нарушають е, їхні санітарні норми.
У випадку, якщо ви виявили підтоплення своєї квартири, е, зверніться до поліції. Крім того, е, зафіксуйте це все на фотокамеру, відеозйомку. Також зверніться до ЖЕКу або створеного О С Б Б для того, щоб вони зафіксували е, дану ситуацію, е, дане підтоплення. Після чого вони вам видадуть акт, е, який буде посвідчувати цю ситуацію. Е, Після чого ви зможете звернутися до суду для вирішення цивільно-правових відносин. Після звернення до суду будуть призначені відповідні експертизи та буде встановлюватися причина цього підтоплення.
Просто якщо якби не моя кішка домашня, я б або згоріла, або втопила, бо тому що почалося замкнення і почало диміть і горіть.
А тим часом Ольга Гриценко каже, що боїться вже не тільки за здоров'я, а й за життя.
Тут нема ніякої ні водопровода, це спальня. Тобто це тільки м- могли коти туди залити уриною. Ну, сьогодні вона залила уриною це, завтра вона забуде вимкнути газ і злетить на по... м, вже не страшно котів, собак і тараканів, ми просто злетимо від е, вибуху газу.
Мешканці під'їзду готують звернення до управлінь і служб Сум, які мають відношення до санітарної безпеки та житлово-комунального господарства, і збирають підписи, аби подати до суду.